Привіт! Це «Popculturний Reset» – подкаст, де ми дивимося на кіно, серіали і поп-культуру загалом не просто як на розвагу, а як на дзеркало суспільства. Сьогодні говоримо про Arcane – анімаційний серіал за мотивами гри «Ліга Легенд», який перевершив усі очікування. Але нас цікавить не лише крута графіка і драматичні повороти. Ми звернемо увагу саме на соціальні теми. Класова нерівність, політичні ігри, травма, психічне здоров'я – усе це тут є. І все це подається в обгортці, яка чіпляє навіть тих, хто ніколи не відкривав саму Лігу Легенд. Тому, якщо вам цікаво, чому Arcane – це не просто красива картинка, а ще й серіал, який говорить про наш з вами реальний світ, почнемо. Коли ми говоримо про Arcane, найпершою згадується стильна анімація, динамічний сюжет та ігрові персонажі. Але варто оглянути трохи глибше, і ми побачимо, що це не просто красива історія, а сама справжня соціальна драма, яка піднімає болісні, але дуже актуальні для сучасного суспільства теми. По-перше, це класова нерівність. Arcane чітко ділить світ на два міста. Це розвинений блискучий Пілтовер і Заун, бідний, повний токсичних відходів, насильства і безвиході. Цей поділ є не лише естетичним, і це алегорія на наш реальний світ. На те, як бідні райони межують з багатими, як ресурси і можливості розподіляються несправедливо, а ті, хто внизу, часто не мають жодного шансу вибратись нагору. Далі політична маніпуляція. Еліти Пілтовера готові говорити про прогрес, але лише до тих пір, поки він не загрожує їхнім привілеям. Усі інновації контролюються згори, і навіть найкращі та найблагородніші наміри обертаються проти бідних. І це показує, як часто прогрес працює не на всіх, а лише на вигоду окремих. Ще однією важливою темою є психічне здоров'я, і тут варто поговорити про героїню Джинкс. Вона не просто якась там божевільна, як її часто сприймають. Її поведінка – це наслідок травм, втрати близьких і, в принципі, життя у суспільстві, де насильство є нормою. Взагалі, Arcane дуже чесно і болісно показує, як дитяча травма, постійний страх і зрада формують людину. І тут не йдеться про поганих і хороших. Більшість персонажів є багатовимірними і вони мають реалістичні внутрішні конфлікти. Arcane говорить про реальні соціальні проблеми та травми, про те, як зневага до низів породжує радикалізм, як влада захищає себе ціною справедливості і як особисті історії можуть тісно вплітатися в глобальні конфлікти. Це серіал, що нагадує, що навіть у світі магії найстрашніші речі залишаються цілком людськими.
Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск, а з вами був подкаст «Попкультурний Ресет» та я його ведуча Катерина Трофимова. До нових зустрічей! Па-па!